Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, владу військо, і що ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті, чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів того храму цього і всі раніше спочилих отців, братів наших, що тут і повсюди лежать православні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, рабів Божих, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирослава, Святослава, Дмитра, рабів Божих, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, рабів Божих, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ігоря, Ольгу, Олега, Анну, Олександра, Соломію, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Оль, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Віктора, Олену, Любов, рабів Божих, Болящу Меланію, Болящу Галину, Болящу Мар'яну, Єлизавету Марію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих, Марію, Андрія, Ірину, Романа, Руслана, Вікторію, Ганну, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Іраклія, Гліба, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, рабів Божих, отця Стефана, Оксану, Дану, Любов, Ігоря, Миколу, Оксану, Оксану, Романа, Степана, Катерину, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, Вікторію, Млинця, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, рабів Божих, Боляшого Михайла, Артема, Оксану, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Ганну, Йосипа, Олександра, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Ігоря, Рому, Галину, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, рабів Божих, Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Ірину, Лесю, Анну, Віру, Оксану, Любу, Ореста, Боляшу Лесю, Боляшу Лесю, Боляшу Славу, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Оксану з родиною, Марію з родиною, Ярославу з родиною, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, воїнів Ярослава, Ігоря, Степана, Ігоря, Юрія, рабів Божих, Боляшу Ігоря, Ярослава, Ольгу, Ірину, Галину, Павла, Галину, Володимира, Віру, Богдана, рабів Божих, Ан... Андріяна, Оксану, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, Юру, Анну, Ангеліну, рабів Божих, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Юрія, Ніну, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Олену, Валерія, Тетяну, Наталію, Юрія, Володимира, Андрія, Степана, Михайла, Богдана, Кирила, Ірину, Анну, Галину, Андрія, Мирослава, Зоряну, Галину, Сергія, Олексія, Бориса, Рабів Божих отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Софію, Марію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Сергія, Лілію, Олену, Олександра, Марію, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Олега, Ольгу, рабів Божих, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Руслана, воїна Геннадія, воїна Лева, воїна Кирила, воїна Павла, воїна В'ячеслава, Віталія, рабів Божих Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Максима, рабів Божих, Олександру, Володимира, Марію, Вікторію, Іванну, рабів Божих, Максима, Володимира, рабів Божих, Анну, Ганну, Галину, Ольгу, Оксану, Тараса, Марію, Олексія, рабів Божих, Олену, Ореста, Іванну, Анастасію, Владислава, Наталію, рабів Божих, воїнів Ігоря, Віталія, Олександра, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Олю з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Олександра, Миколу, Наталію, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, Івана, Наталію, Данила, Діану, Назара, Галину, Михайла, рабів Божих, Ольгу, Михайла, Петра, Ігоря, Івана, Софію, Олега, Михайла, Віталія, рабів Божих Марію, Мирославу, Василя, Володимира, Ольгу, Віру, Мирославу, Олександру, Марію, рабів Божих Олексія, <clears throat> Анастасію, Владислава, Павла, Володимира, Андрія, Дмитра, Надію, Олену, Ірину, Сергія, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих Данила, Тетяну, Михайла, воїна Андрія, воїна Сергія, Марію, Олександра, Поліну, рабів Божих Стефанію, Романа, Назара, Юрія, Степана, рабів Божих Олену, Соломію, Марію, Михайла, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марія, Младенця Єлизавету, младенця Вікторію, рабів Божих Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу Болящу, Анну Болящу, Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Миколая, Єву, рабів Божих Миколая з родиною, Романію, Юрія з родиною, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, Младенця, Владислава, рабів Божих Наталію з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Роксану з родиною, Е, Матвія, Юрія, Вероніку, рабів Божих, Наталію з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Василія з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душем тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили все милостиві, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійство в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.